У середині травня у Чорнобилі планують здійснити другий підйом арки укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Повністю звести конструкцію і накрити об'єкт обіцяють до дві тисячі п'ятнадцятого року. Про це журналістам повідомили у прес-турі напередодні двадцять сьомих роковин страшної трагедії. З місця робіт повернулась Олена Поскребишева.
Об'єкт укриття – це минуле нашої країни, кажуть на станції. Майбутнє за конфайнментом. Будують його усім світом. Тут і французи, і німці, і американці. Але сімдесят відсотків робіт виконують наші співвітчизники. Коли у лютому цього року світ налякала звістка про руйнування існуючого саркофагу, було прийнято рішення прискорити будівництво нового укриття.
Станция живет тем, что она пытается вывести топливо с блоков, поместить его на долговременное хранилище. Пытается научиться правильно обращаться с радиоактивными отходами, чтобы надежно их упаковать на сотни лет.
Сховище низько- та середньоактивних відходів вже до кінця наступного року має запрацювати на території зони відчуження. Для цього звели об'єкт «Вектор». Зберігати тут планують не лише місцеві відходи, але й з усієї України.
Здание само готово. Сейчас э, идет э, наладка технологий, э, насыщение технологий. И к концу следующего года э, это хранилище заработает.
Аби сховище запрацювало, потрібна підготовка персоналу, копітка робота юристів, а головне – багато грошей. Тим часом подивитися на наслідки тієї страшної катастрофи у Чорнобильську зону приїздять ліквідатори аварії та колишні мешканці. У пана Валерія першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народилася донечка, а двадцять п'ятого числа він отримав ордер на квартиру у Прип'яті.
Где-то вот параллельно идет улица там Леси Украинки, где-то вот в этом районе.
Молоду дружину і новонароджену доньку двадцять сьомого квітня він вивіз у село, а сам повернувся на рідну станцію допомагати ліквідаторам. В іншій бригаді, міліцейській, двадцять сьомого квітня приїхав до Прип'яті молодий опер Юрій Гричай. Тоді він пробув тут рівно місяць. Сьогодні, через двадцять сім років, знову поринув у ті часи.
Хочу сказати, що становище таке жахливе. Е, Розрушене все, позаростало все. Тоді це місто було просто красиве.
Нині гіди попереджають, біля будинків треба бути дуже обережними, заходити всередину заборонено, можуть завалитися. Також просять не ходити по траві і не стояти довго поблизу саркофага. Рівень радіації тут у десятки разів перевищує норму. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».